Мої вітання, шановні колеги, шановні друзі, з вами Донецький, і сьогодні на вас очікує відео з серії Академії трейду, присвячене овернайтам. Але перш ніж ми почнемо, хотів би в черговий раз подякувати за вашу підтримку. Вона дійсно зростає з кожним відео. Навіть я вивів свій YouTube, скажімо так, щоб ви самі подивилися. У нас зростає кількість переглядів, зростає кількість лайків. Потрошки росте канал по підписниках, це мене дуже мотивує, тож я намагаюсь якийсь для вас створювати різноманітний контент. І, знову ж таки, якщо ви новий на каналі, якщо вам це подобається, підпишіться, поставте лайк, прокоментуйте, це все допомагає розвивати канал і допомагає мені шукати для вас мотивацію. А наступне відео з рубрики Академії трейду давайте запишемо, коли в нас буде, хай це буде 650 користувачів підписаних. Трошки будемо підвищувати планку, тому що, наскільки я бачу, рубрика новин Ultimate Team вам заходить і активно хлопці або дівчата підписуються на канал, тому я думаю, що можемо трошки підвищити кількість підписників для нового відео, і саме хай це буде 650 користувачів. І, можливо, я запишу для вас відео з трейду на промокоманді, можливо, це буде гайд з користування футбіном, або, можливо, якось ви там в коментарях накидаєте мені питання, я повідповідаю в рубрики «Відповідь питання». Щось таке, щось придумаємо. Перш ніж ми приступимо до сьогоднішнього відео, так, сьогодні в нас не новини, але я хотів би вам порадити тим, хто буде дивитися відео сьогодні, 24 березня, тобто в п'ятницю, перед промо FUT Birthday, я вам хотів порадити продати ваш 81, 82, 83, 84 та 85 рейтинг, якщо у вас такий є в клубі. Чому? Тому що зараз є купа СБЧ, в яких ці картки потрібні. Але сьогодні буде відкрито купа паків, і в моменті це все може дуже сильно впасти. Можливо, воно потім відскочить, можливо, навіть до тих самих значень, але ми не впевнені. Наразі ми бачимо, що це історичний максимум для 82-го рейтингу, ну, тобто навіть 81-й у нас іде не по квікселу, так, а 1,2, 1,3 тисячі монет. 83-й наче теж плюс-мінус на, ну, близько до історичного максимуму. Тому перевірте ваші клуби, подивіться, ви можете заробити непогані гроші, ніж у вас ці гравці просто будуть лежати в командах. Можна там, наприклад, трошки підвищити свій бюджет. Так, зі вступом закінчили, давайте переходити безпосередньо до наших з вами овернайтів. І почати хотілося б з того, ну, з такої мат-частини, з того, що взагалі таке овернайти і яка в них є класифікація. Тому що це може звучати трошки дивно, але є різні овернайти саме зі своїм сенсом.
І тут корінь лягає в тому, що, скоріш за все, цей термін взагалі придумав мій друг Трейдмастер, всі його знаєте. І він проживає в Штатах, ви теж, думаю, багато хто з вас це знає, і в нього з нами дуже велика різниця часу. Тому є таке поняття, як купівля overnight, і є таке поняття, як продаж overnight. Так от, інколи ми використовуємо цей термін саме для закупівлі, тобто купити картки overnight і потім продати. А інколи ми використовуємо цей термін як продаж. І саме Руслан цей термін використовує часто як продаж overnight. Тобто купити картку, наприклад, під час контенту, в нас це вечір, але в нього це день. І продати overnight для нього, тобто коли в нього буде вже пізня година, але в нас це десь там п'ята, шоста ранку або сьома ранку, а в нього це вже ніч. І продати картку overnight. Тобто є різні, різні тренди, є різні коридори руху картки, і відповідно до цього є різні овернайти. Ми сьогодні поговоримо з вами і про overnight купівлю, і про overnight продаж. Ну, оскільки я почав, напевно, з там термінів, які використовує трейдмастер інколи, то давайте ми про overnight продаж і розпочнемо. Я вам на прикладі декількох карток спробую показати, в чому різниця. По-перше, що таке, давайте, що таке коридор руху картки? Ну, це години навпротязі доби, коли у нас є просадка, так, в ціні, або коли в нас є ріст. Тобто ми бачимо, що ну, на будь-якому графіку ми, в принципі, бачимо, що картка, вона не статична, вона завжди в динаміці на маркеті, вона завжди рухається. І в нас завжди є там падіння, є ріст, падіння, ріст, падіння, ріст. І це зазвичай спричиняється різними факторами, тобто на це впливають різні фактори. Так от, коли ми говоримо про overnight продаж, то зазвичай це відбувається в дні, коли є якийсь очікуваний контент в нас. Наприклад, це може бути четвер, такий самий очевидний приклад, коли в нас виходять, наприклад, титульні матчі ввечері в четвер. Тоді що в нас відбувається? В нас збільшується кількість суплаю на маркеті. Якщо вам цікаво, так, поняття суплаю, або якщо вам цікаве поняття, в які дні, чому саме так відбувається, я не буду зараз витрачати ваш час, подивіться, будь ласка, минулі відео. Я не знаю, як зробити, щоб вони у вас з'явились тут, тут або тут, тому я просто <laughs> додам В опис до цього відео. Тож, наприклад, в четвер у нас виходять титульні матчі. Збільшується кількість суплаю на маркеті, і ціна на картки в цей час часто просідає. Тобто ми бачимо, це зазвичай у нас там 20 година, ми бачимо, що ціна на картку на будь-яку просідає, особливо на ті картки, які в нас знаходяться в цей час в паках. Але інколи це стосується і карток, які в нас в паках не знаходяться. Тобто тут Futbin інколи ловить не найнижчу точку, тому я зазвичай дивлюсь десь щось перед контентом, так, по Футбіну, і вже там 1-2 години, коли контент вийшов. Тому що, ну, ми бачимо, тут є такі стрибки невеликі, так, і інколи, наприклад, там у нас в 20 годину фіксується ціна 120 тисяч, так, а вона навіть трошки вища, аніж там, ну, на 3 тисячі монет, аніж за годину до цього. Але це спричинено тому, що там середня ціна, можливо, була 120 тисяч, але в моменті він міг піти там умовні 100 тисяч і ще нижче. Давайте подивимося якусь картку, яка в нас в паках є, наприклад, це там той самий Кіліан Мбаппе. Подивимось у нас. Так, сьогодні нам не дуже цікаво. Ну, в принципі, ось у нас 19, виходить контент, картка просідає, 590, 600, 592, і вже потім йде в нас зростання. Тобто зараз він коштує 605 тисяч монет. Так от, перший тип овернайтів – це купити картку після контенту отут в нижчій точці. Тобто це природні падіння спричинене суплаєм на маркет, відкриттям паків, простими словами. І після того, як ми тут в цій нижній точці картку купуємо, а знову ж таки в мене є відео, коли правильно купляти картки, ви можете подивитися і дізнатись про це. Далі ми повинні трошки почекати. Чому? Тому що є ну, основні принципи, так, роботи маркету. Коли всі продають, ми купляємо. Коли всі починають купляти, ми продаємо. Тобто зараз у цій точці, коли ми знаходимося, це точка, коли всі картки продають. Чому? Тому що люди зібрали СБЧ, відкрили паки, ну, їм потрібні гроші. Хтось зловив Мбаппе, наприклад, за 600 тисяч монет, а в нього вартість всього його складу, там, я не знаю, 1,5 мільйона, 2 мільйони. Тобто для когось це величезний бюджет, так, прибуток, і люди просто продають картку, вони беруть прибуток. І тому ціна на нього, на цього Кіліана Мбаппе, як і на будь-яку картку в паках, вона падає. Після того, як всі відкрили, зібрали СБЧ, відкрили паки і так далі, зазвичай, ну, наприклад, якщо ми говоримо про титульні матчі, це відбувається, може, там десь година-півтори від виходу контенту. Тобто людям потрібен час, так, щоб зібрати, відкрити паки, там, зіграти матчик і таке інше. То після цього в нас вже надходження нових карток на маркет зменшується, воно стає менше, менше, менше. В якийсь час, ну, звісно, воно повністю не зупиняється, але його стає дуже мало, цього суплаю. І в якийсь час люди, які також отримали монети, вони починають цю картку купляти.
І картка починає набирати. Знову ж таки, цей набір вартості, та, він, ну, проходить десь, напевно, десь 3 години, десь 4 години. Тут же залежить від кількох факторів. Основний – це рідкісність картки. Тобто ці нічні овернайти з продажів, про які трейдмастер завжди говорить і часто ними користується, це саме ну, зазвичай на рідкісні картки. Чому? Тому що їх менше на маркеті. Коли карток менше на маркеті, то в них коридори, вони більше. Той самий Кіліан Мбаппе, його може бути умовно там за 600 тисяч монет, його може бути там дві сторінки на маркеті, так? А якщо ми візьмемо якусь більш дешеву картку, ну зараз у нас все інше рарне золото, окрім Мбаппе, це фолдер, але ну, неважливо, там візьмемо Ван Дайка, так? І Вірджил Ван Дайк, він буде, або Едерсон, неважливо, у нас золота картка. Його, якщо ми зараз зайдемо на маркет, то його по 35 там тисяч монет, його буде 35 500, так, його буде купа сторінок. І саме це спричиняє те, як швидко картка в нас буде набирати в ціні. Тому що, коли, от, будь ласка, я навіть зайшов в своєму web app, дивіться, 35 500 на маркеті, 36 його просто ніхто не купляє. І подивіться, скільки тут же, три сторінки, так, і його ніхто не купляє. Можливо, навіть більше, бо web app не завжди коректно працює, я думаю, ви теж це знаєте. Так, бачите, я зараз змінив ціну і одна сторінка залишилась. Ну, це глюки web app, ми на це не звертаємо уваги. Я вам суть передав питання. Так от, з Кіліаном Мбаппе ситуація буде інакше. З карткою, наприклад, за там мільйон монет, вона буде теж інша, там, жіноля умовне і так далі. Так от, завдання ваше, коли ви купили картку на просадці на нижчій точці, продати її, коли ком'юніті ще купує картки, перед тим, як піти спати. Ну, знову ж таки, картки стають рідкіснішими, зазвичай це десь до другої ночі, може до третьої ночі за Києвом, тому що в Європі за Грінвічем, так, це буде там 12, перша ночі. І, в принципі, в цей час ще є рух, який ще люди картки купляють. Тобто вона стала рідкіснішою, на маркеті їх мало, і там, я не знаю, якийсь, може, якийсь гравець, який там запізнився з цим відкриттям паків, та оп, прийшов, хоче Мбаппе собі завтра пед вікенд лігу, зранку не буде в нього часу, треба піти на роботу. Бачить, а Мбаппе вже мало, тому що його не виставляють, але потрошки купляють, купляють, купляють. І, в принципі, цей гравець дивиться, ну, думає, ну, куплю собі Мбаппе, хто знає, що з ним завтра буде.
І таким чином ви маєте прибуток за рахунок цього фактору рідкісності картки, за рахунок того, що спочатку її люди виставляють, потім її люди купляють. Це що стосується овернайтів продажів. Так? Overnight, як я це собі уявляю, як я для себе це сформував, сподіваюся, я до вас зміг донести свою думку. Другий, напевно, найбільш актуальний для нас з вами, для українців, тому що він співпадає з, ну, скажімо так, рухом ком'юніті на маркеті, саме європейським ком'юніті, основним ком'юніті FIFA. Це купівля overnight. І тут трошки інакша ситуація, якщо ми подивимось, наприклад, на таку картку, як, так, хто в мене тут? Трент Олександр Арнольд. І побачимо, наприклад, його вчорашній графік. Дивіться, яка тут ситуація? Тут же зворотня ситуація. Тобто, якийсь пік в нас картка досягає, наприклад, в середу, бачите, вона там досягла свого піку, 250 тисяч монет. Далі 250, далі, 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 вона падає. Чому вона падає? Тому що активність на маркеті, вона закінчується. Бачите, в який час вона починається, це падіння? Як вам і сказав, 12 перша, це local time, наскільки, точніше, не local time, а time саме на Greenwich, наскільки я пам'ятаю. Ну, але плюс-мінус година-дві, я думаю, це не суттєво. Люди в третій, там, в другій, в третій ночі, вони вже не купують собі склади. Вони або грають матчі, або вони йдуть спати. І тому ті, хто вирішить продати в цей час, він буде змушений це робити за нижчою ціною, тому що просто покупців на маркеті нема. І це не означає, що тут буде багато суплаю. Його може бути і замало, але за рахунок того, що нема покупців, люди виставляють свої картки дешевше, щоб в них просто хтось їх купив. Можливо, комусь потрібні гроші, можливо, хтось, як Руслан, наприклад, грає зі Штатів або з Канади. Тому картка починає падати, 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 і це падіння відбувається десь, ну, є, знову ж таки, коридори десь до четвертої, можливо, до п'ятої, з п'ятої до сьомої за київським часом. Приблизно, плюс-мінус. Тобто в ці години зазвичай саме overnight купівлі вони працюють найкраще. Як я роблю зазвичай, наприклад, коли це там промо-команда або просто якийсь там день, в який мені хочеться ці овернайти зробити. Я роблю наступним чином. Я прокидаюся там десь о четвертій, 4:30 за київським часом. І я йду на маркет, йду спостерігати на ціни. Тобто я дивлюся, так, в мене є скріншот, що було, коли я йшов спати, і далі в мене є скріншот, ну, точніше, не скріншот, а я бачу на футбіні, які ціни в нас є зараз. І якісь там, не знаю, 15 хвилин, там, півгодинки я спостерігаю, і далі починаю купляти.
Або починаю купляти відразу, тому що коли в нас оці маркет пасивний, активності немає, то Futbin оновлюється трошки рідше. І часто бувають андеркати за Futbin. Тобто, коли на Futbin ціна зазначена там на 5, 7, 10 тисяч нижче, аніж на маркеті. І це для вас гарна знижка, ви можете купувати, так, снайпити картки в цей час і відбивати там податок, наприклад, відразу. Тому я щось починаю купляти, за іншими картками я спостерігаю. І десь це падіння відбувається, ну, на прикладі Трента до 6. Давайте подивимось на прикладі Томорі. Тут була, наприклад, до 4-ї. Бачите, потім трошки відскочив, потім трошки впав. Ну, але знову ж таки, 106, 111, це плюс-мінус 5 тисяч, це просто питання андеркату. Та? А тут ми бачимо 120, тобто картка на протязі дня починає набирати. Тобто, звісно, тут різниця є. Тому оце для вас час купівлі. Коли overnight продажі вони закінчилися, да, Руслан продав свої картки, і люди купили свої картки, ком'юніті пішло спати. І город засинає, прокидається мафія. Да? Мафія, яка має скупити всі картки і потім на них трейдити. Так от, десь до 6, інколи до 7, це інколи відбувається по-різному, ну, плюс-мінус. Головне розуміти, що за десь о 10, о 9 за Києвом прокидається вже Європа. Хтось прокидається там на годину раніше, хтось на годину пізніше, але плюс-мінус маркет починає знов бути активним. І люди починають купувати собі склади. Що відбувається? Попит перевищує пропозицію на маркеті, картки починають відскакувати, починають зростати. Це, в принципі, плюс-мінус працює, ну, майже завжди, навіть з картками в непаків. Ну, тут є коридори деякі, так, але тенденція в нас іде від там цієї точки, та третя, там, наприклад, четверта година, п'ята, до точки, там, умовно, 16, ну, майже завжди буде в нас оцей коридор. Та? Тут ми бачимо сьома найнижча точка, потім він відразу відскочив, потім там 400 тисяч. Це ще залежить від рідкісності картки, так? Залежить від багатьох факторів, але я вам розповідаю про тенденцію. Тобто ваше завдання купити десь в цей проміжок, який сказав, коли треба продати. Продати треба десь до 15-16 години за київським часом. Чому? Тому що, по-перше, наближається контент. Коли в нас йде контент, то завжди люди трошки панікують, люди не знають, що буде. Так, в нас під час контенту не всі дивляться шеріфа зливи, або не всі дивляться випуск моїх новин, де я теж про ці зливи розповідаю. І не всі знають, який на нас очікує контент. Тому ком'юніті хоче перестрахуватися, так, воно хоче просто продати цю картку і забути про неї. Хай там це буде на 5 тисяч дешевше для казуального гравця, це, в принципі, не є великою проблемою.
Тобто ваше завдання, знову ж таки, продати до того, як всі почнуть продавати, і як supply на маркеті, як попит буде вже меншим, аніж кількість пропозицій. Я раджу це робити до 15-16 години за київським часом, ось допоки Європа все ще збирає свої склади. Другий фактор – це те, що люди прокинулися, так, вони там хтось поснідав, хтось там, я не знаю, зробив свої справи і сів за PS свою або WebApp збирати склади. І це займає деякий час. І от поки це займає час, маркет росте. Коли склади вже люди зібрали, звісно, маркет буде падати. Тому, тобто, по принципу цих овернайтів купівлі, це закупити через ніч, та, overnight, коли люди пішли спати, і продати, коли люди прокинулись. <laughs> Такий лайфхак для вас, можете слідкувати таким чином. Так, далі поради, та, будьте обережні. Коли ви бачите, що картка зростає, в якийсь момент цей ріст зупиниться і вона почне падати. Тому не треба бути жадібними, не треба, ну і будьте обережними. А якщо ви бачите гарну зону прибутку, це десь від 10% і вище, у вас 5% буде податку, так, і там, наприклад, 5-7% може бути чистого прибутку. Це вже гарні гроші. Беріть гроші. Звісно, якщо ви там не професійний трейдер, якщо ви просто бавитесь цим, інколи купили, інколи продали, вам хочеться максимізувати ваш прибуток. Але є висока вірогідність того, що замість того, щоб взяти, наприклад, там Яя Туре купити умовно за 370, продати за 400, і знову ж таки, тут ви купите за 370, та, бо будуть знижки, будуть там, наприклад, якісь вдалі снайпи, або навіть 365. І продати тут 400 – це те, що зафіксував Futbin, але знову ж таки, завжди є лінивці, завжди є стиль зіграності, завжди є там фактори, по яких ви можете продати трошки дорожче. Тобто, умовно, там 405 ми продали, 20 тисяч податку, 485 чистими ми отримали на рахунок. Ой, 375, 375, 385, вибачте. А купили ми десь за 370 або за 365. Це 15 тисяч чистими. Це гарний прибуток. Візьміть ці гроші. Це набагато краще, аніж потім, коли ком'юніті там умовно відкриє паки, тобто отут нам треба продавати, вибачте, це вже після контенту. Це набагато краще, ніж потім продавати за 380. Тому що коли у вас нема досвіду і ви побачите, як воно падає, ви підете продавати. Тому що так працює маркет, так працює, так влаштовані люди, та, і наша психологія. Коли ми бачимо, що все падає, ми теж біжимо і продаємо. Ну, і за рахунок цього маркет, в принципі, і ну, коригується його ціна. Ваше завдання тут бути, по-перше, обережними, Пильними і не жадібними. Тобто є гроші, беріть гроші. Золоте правило цього маркету. Я вже і на власному прикладі вам так наводив, як я не взяв гроші, наприклад, коли вони були, і що потім із цим може трапитись. Тож, є прибуток, беріть прибуток. Особливо це стосується нових карток, промо-команди, так, ціна на які ще в нас не сформована. Ну що, хлопці, я думаю, що ми можемо закінчувати. Вийшло не так довго, як минуле відео, але мені здається, це навіть найкраще. Якщо я про щось не сказав, або якщо у вас є якісь запитання, ви завжди можете зробити це в коментарях. Я намагаюся вам всім відповідати. А завтра зранку чекаю всіх на новому випуску новин. А що таке? <laughs> Як ми це назвали? Буде багато цікавого. Вже в нас є чергові зливи, вже ми побачимо нову команду, вже ми побачимо нове СБЧ, нові паки і таке інше. Тож, зустрінемося з вами завтра. Підтримуйте контент. Заздалегідь вам дякую. Все буде Україна. Па-па.